Начальник Лиманської міської військової адміністрації Олександр Журавльов повідомив, що кількість загиблих унаслідок удару по селищу Ярова на Донеччині зросла до 23 осіб. Ще 18 отримали поранення, з них троє у тяжкому стані. Більшість загиблих – літні люди, які не встигли сховатися під час обстрілу. На місці працюють поліція, рятувальники і військові. У МВА вже розглядають можливість перенесення видачі пенсій і посилок у більш безпечні райони. Український омбудсман Дмитро Лубінець назвав подію черговим доказом системного терору Росії проти мирного населення та закликав міжнародну спільноту до жорсткої реакції. Російські війська атакували Запоріжжя безпілотниками. Внаслідок удару загорівся приватний будинок, а 66-річна жінка отримала поранення. Медики надали їй необхідну допомогу, а рятувальники працюють на місці. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров підтвердив, що наслідки атаки ліквідовують, і запевнив, усі служби працюють у посиленому режимі, щоб допомогти постраждалим. Напередодні Дня воєнної розвідки України спецпризначенці ГУР завдали потужного удару по позиціях російської ППО в тимчасово окупованому Криму. Влучними атаками були знищені два ключові радіолокаційні системи «Подльот» та «Небо-М». Особливо символічним стало ураження другої системи, адже українські дрони влучили в неї просто під час пересування. Окупанти саме залишали позиції бойового чергування. Втрати таких об'єктів серйозно обмежують можливості Росії контролювати повітряний простір над Кримом. Попри дію багаторівневих санкцій, у ракеті «Іскандер», якою Росія атакувала будівлю Кабміна в Києві, виявили деталі іноземного виробництва. Серед постачальників – компанії зі США, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Це свідчить про те, що Росія вдається обходити обмеження та продовжувати закупівлю критично важливої електроніки для свого озброєння. Уся отримана інформація вже передана міжнародним партнерам України для відповідного санкційного реагування. Агентство Reuters повідомляє, що Кремль занепокоєний поверненням із війни психічно травмованих та соціально небезпечних ветеранів. У владі побоюються, що так звані герої СВО можуть стати дестабілізуючим фактором, як це стало в 90-х із афганцями.
Проте нинішня війна значно масштабніша, а серед учасників багато колишніх ув'язнених, засуджених за вбивства, грабіжі чи навіть злочини проти дітей. Уже зафіксовано сотні злочинів, скоєних ветеранами, і експерти попереджають про неминучу хвилю насильства в Росії. Кремль намагається контролювати процес, навіть розглядаючи можливість використовувати цих людей у політиці, але гарантій стабільності немає. За даними видання The Times, Путін після візиту до Китаю демонстративно перейшов до нової фази війни проти України. На параді в Пекіні він отримав символічну підтримку від Сі Цзіньпіня та Кім Чен Іна, після чого Росія вперше за час вторгнення вдарила ракетою безпосередньо по будівлі Кабміну в Києві. Аналітики розцінюють це як сигнал про перехід до системних атак по центрах ухвалення рішень, вимогу, яку давно висувають радикальні прихильники Кремля. Видання також зазначає, що риторика Путіна після повернення стала ще більш агресивною, без жодних натяків на готовність до переговорів. Скандал розгорівся навколо судна флотилії «Свободи», у складі якої бере участь екоактивістка Грета Тунберг. Учасники місії заявили про атаку дрона неподалік узбережжя Тунісу. Водночас Національна гвардія країни після перевірки заявила, що пожежа на борту виникла через загоряння рятувального жилета від недопалка чи запальнички. Жодних доказів використання дронів не знайдено. Незважаючи на офіційну версію, інцидент викликав бурхливу реакцію у ЗМІ та соцмережах. Ситуація в Непалі різко загострилася. Масові протести проти корумпованої влади та обмежень у соцмережах переросли у справжній бунт. У столиці палають урядові будівлі, приватні резиденції та готелі. Міністри, які не встигли виїхати, стали жертвами розлюченого натовпу. Міжнародний аеропорт закритий, рейси скасовані, а туристи заблоковані в країні. Влада намагається організувати шатли для іноземців, проте загальна ситуація нагадує хаос. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу закликав мешканців міста Газа негайно евакуюватися, попередивши про ураган атак, якщо Хамас не звільнить заручників. У місті виникла паніка, частина жителів намагається виїхати на південь, але багато хто залишається, бо не вважає інші регіони безпечними. За даними Reuters, Ізраїль готує масштабний наступ, який може стати найбільшим із початку війни.